Якою буде ситуація в Черкаській, Львівській, Херсонській, Запорізькій області та багато інших областях України, ви зможете дізнатись у цьому відео. Привіт, мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні в гості до нас долучається Віктор Литовський. Не пропусти це відео, адже саме в цьому відео ти зможеш дізнатись, які дати у серпні місяці можуть бути небезпечними.
Минулого разу ми з вами дивилися на міста України на серпень місяць, опрацювали далеко не всі міста. І от, власне, наші глядачі просять подивитися також ті області, які ми не змогли подивитися упродовж минулого випуску. Тому пропоную розпочати саме із Львівщини, яка буде ситуація в серпні місяці у Львові та Львівській області.
Якщо ми кажемо про ситуацію у Львові і області на серпень місяць, а, у нас випадає карта помірності як ключова карта розкладу, тобто момент того, що в принципі дуже зважений розклад без суттєвих загроз і негативних наслідків. Однак середина розкладу каже про те, що приблизно дванадцяте-шістнадцяте серпня воно йде по дев'ятки мечів. Дев'ятка мечів – це карта нічного жахіття, це карта безсонних ночей, це карта, котра попереджує про те, що з середини місяця ворог буде намагатися не стільки принести руйнівні процеси, скільки вибити, вибити населення з рівноваги, тобто внести, ввести деструктивну складову. Більше того, воно йде по карті дурня, це можуть бути якісь обхідні е, маневри ситуації, пов'язані з маніпуляційними процесами, тобто не тільки мова йде про повітряні загрози, але й про внутрішні процеси, котрі можуть бути зумовлені якоюсь е, брехливою, недомовленою складовою в форматі того, щоб, знову ж таки, вивести область в таку смуту, вивести е, область в стан розбору польотів, розуміння, саме внутрішні процеси, я думаю, як, е, які направлені на дестабілізацію ситуації в регіоні в цілому. Е, карта помірності, в свою чергу, каже, що є можливість нівелювати негативний вплив, відійти від руйнівних процесів. Е, це ми кажемо по місту. Стосовно області, можуть бути знов ж таки на середину місяця транзитні дії, тобто те, що виводить з рівноваги, але те, що не приносить руйнівного процесу. В цілому, ну, не найгірший розклад на даний час.
Абсолютно погоджуюся із вами. Головне, що ми не бачимо так якихось жертв серйозних і якихось серйозних дійсно обстрілів. Чи буде спокійно в Черкаській області? Давайте перевіримо цю інформацію.
Місто Черкаси, Черкаська область.
Бачите, у нас не тільки погані розклади, у нас іноді бувають і гарні розклади. Тут карта повішеного, підвішений стан, невизначеність. Є моменти спроб, ну воно, бачите, спроб впливати не стільки на область міста Черкаси, скільки, знову ж таки, транзитні дії або дії, котрі е, йдуть по під, е, небезпеці, котра в подвіш, підвішеному стані. Тобто е, немає прямого впливу, однак е, можуть бути руйнівні якісь процеси, котрі пов'язані з нашими діями. Зазвичай така комбінація випадає тоді, коли е, не є, не стоїть, не стоїть головна мета принести руйнівні процеси саме в це місто або в область, але наші дії, дії там протиповітряної оборони, вони нівелюють, е, нівелюють пролітні дії, дії, котрі транзитні дії саме на цій території. А, і знову ж таки можливість вийти з ситуації без руйнівних процесів. Якщо і буде якесь втручання або руйна, руйнівні процеси, вони випадають як дії, пов'язані з нашими діями, з нашою протидією, як збиття або е, усунення можливості в знарядь піти далі. Тобто воно за планом не стоїть у ворога як ціль номер один. Транзитні дії можуть бути, але знову ж таки за рахунок наших дій ми можемо нівелювати, відійти від руйнівних процесів, котрі можуть стосуватися інших міст. І в цілому загроза знову ж таки не випадає. Карта помірності, друге місце поспіль у нас випадає в прямому положенні. Помірність – гарна карта.
В цілому досить нормальні, як на мене, розклади на серпень місяць, принаймні на ці міста, які ми вже з вами продивилися. Також наші глядачі, які мешкають в Чернігівській області, також просять подивитися, чи є загроза повторного наступу на цей регіон.
Чернігів, Чернігів, е, Чернігівська область. Загрози, якщо ми дивимося стосовно загрози, а, прямої загрози не випадає, однак в нас перша карта є, а, карта дурня, використовування якихось неправдивих, викривлених конструкцій, котрі можуть спричинити е, стан втрати контролю і виходу в стан некомфортного положення. Тобто в нас перевернута імператриця, вона каже про те, що ти не можеш відчувати спокою, ти не можеш відчувати комфорту, ти знаходишся в постійному такому тонусі за рахунок е, цієї інформації, котра використовується як важіль впливу. І е, з точки зору ситуації в нас випадає п'ятірка пентаклів, котра каже на те, що навіть якесь переміщення е, наших людей е, вглиб країни, воно можливе, але можливо не стільки, е, тому що є реальні загрози повторного наступу, скільки, знаєте, як дути на холодне, перестраховуватися, е, інформаційно дуже перевантажений розклад, ви, ви, вивід з карти миру, тобто відсутність спокою і намагання знайти е, безпечну, безпечну складову, не зважаючи на те, що прямої окупаційної якоїсь загрози за розкладом не випадає. Ворог буде використовувати в серпні місяці дві ключ, два ключових фактори. Перше – це інформація, якісь дуже схожий насправді розклад на м, початок літа. Тобто, от, якщо ми пригадаємо початок літа, в нас була також така інформаційна е, атака стосовно Чернігівщини, е, Чернігівщини, Чернігівської області, що е, ймовірно ворог буде пробувати намагатися просунутися вперед, але наразі ну, непід'ємна ноша, дуже тяжка ноша, і є певні обмежені ресурси, котрі в свою чергу не дадуть бажаних плодів, бажаних результатів, і ворог буде використовувати традиційно е, інформацію, новини, е, ІПСО для того, щоб простимулювати дес, дисбаланс і е, процеси дестабілізаційного характеру в регіоні. І друге, е, ну, можуть бути загрози, ми не спитали, але карта вежі, вона випадає саме як попередження про ймовірність руйнівних процесів або спроб, спроб ворога принести ці руйнівні процеси, знову ж таки, приблизно дванадцяте-п'ятнадцяте число, середина місяця.
Отже, дванадцятого-п'ятнадцятого серпня потрібно людям, які проживають в Чернігівській області, бути максимально сконцентрованими, так?
Бути, ми зараз всі знаходимося в режимі максимальної концентрації, але якщо дивитися стосовно розкладу, я б зосередився саме на дванадцятому-п'ятнадцятому числі, як час, коли необхідно бути максимально в такому здоровому, прагматичному тонусі.
Чи буде спокійно на лівобережжі Херсонщини у серпні місяці? Ну і в цілому, яка буде ситуація на всій території Херсонської області?
Ось, ось і закінчилися гарні розклади в нас. Е, в нас перша карта – дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це, знову ж таки, повторюсь, карта такого нічного жахіття. Дуже неспокійний період. І це стосується не тільки лівобережжя Херсонщини, це стосується карта страшного суду, ми кажемо про е, область в цілому. І в нас жезли, король жезлів, двійка жезлів, Жезли – це випробування, жезли – це випробування нас на міцність, і ворог буде приносити руйнівні процеси, такі стріли, котрі буде запускати. Причому в нас з точки зору розкладу двійка пентаклів, вона попереджує про те, що це стосу... цей розклад він стосується обох, обох берегів Херсонщини. Другий момент – якісь дії на воді, тобто ситуації, котрі можуть бути форсу... форсуватися ворогом не тільки в форматі м, спроб принести руйнівні процеси за рахунок обстрілів, але й дестабілізовувати процеси на воді, і можуть навіть бути якісь спроби, я не знаю, форсувати Дніпро, намагатися е, впливати, йти в, в, в наступальні дії саме на, е, на середину, знову ж таки, бачите, середина серпня мені випадає. Е, однак ці дії, вони будуть не зважені, вони не принесуть, не принесуть е, позитивних зрушень плодів для ворога. Е, і поступово ближче до кінця місяця ситуація може знов повернутися до підві-, підвищеного, під, під, стану підвішеності, коли е, плюс-мінус ситуація буде знаходитися в такій, в такій, ну, певного роду стагнації. А якщо ми кажемо стосовно загроз ще, на котрі необхідно звернути увагу, мені випадає колесниця, це може бути загрози, котрі пов'язані в першу чергу з транспортними вузлами, залізничне сполучення, можливо, дороги, ключові такі транспортні артерії, котрі випадають в розкладі як одна з головних цілей з високою долею ризику.
Дякую, пане Вікторе. Давайте також ще подивимося Харківщину, зокрема Лозову. Яка буде ситуація в цьому населеному пункті?
Також напружений розклад, у нас перевернута карта. Якщо ми кажемо про Харківську Лозову, в нас перша карта трійка кубків, карта праздності в перевернутому стані, тобто якісь моменти інформаційного характеру, котрі будуть використовуватися ворогом, знову ж таки, як важіль впливу, для того, щоб посіяти, посіяти таку зневіру, відсутність віри, намагання. Причому, дуже цікаво, в нас випадає як оманливі конструкції, котрі будуть направлені на те, щоб, ну, в саме серце е, населеного пункту був вплив. Це може бути і руйнівні процеси, і знову ж таки і ПСО, або якісь водні, котрі будуть стосуватися подальшого перебігу подій, але е, по дурню, тобто як чутки, як е, інформація, котра не несе реальну, а направлена на те, щоб завести людей в оману. Другий момент, на котрому необхідно звернути увагу, у нас випадає трійка мечів. Трійка мечів, е, нам необхідно зосередити увагу не, не тільки на області, але й на місті Харків в цілому. Е, знову ж таки, в нас випадає приблизно середина розкладу, і ми знову ж таки робимо акцент дванадцяте-п'ятнадцяте число. Трійка мечів, намагання вдарити в саме серце. Друге в нас випадає карта вежі, на жаль, в прямому положенні, тобто ймовірні руйнівні процеси, вежа як, як висока споруда, як багатоповерхова забудова, е, котра може зазнати руйнівних е, наслідків від дій, від дій ворога. А, і тільки під кінець розкладу в нас випадає як колесо фортуни, як зміна, е, зміна ситуації, зміна підходу, нашого підходу, котре може вивести е, місто, е, не область, місто в стан помірності, тобто якісь з нашого боку по майстерності дії рухи, з нашого боку по майстерності дії рухи, котрі позитивним чином будуть впливати на перебіг подій і на створення такого, хоча б тимчасово, але безпечного середовища для харків'ян.
Вікторе, ну і також ще одна область, яку хочеться дуже сильно продивитись, це Запорізька область в серпні, яка буде ситуація, чого очікувати, і, зокрема, окремо також продивитися ЗАЕС.
Досить непроста, непрості е, комбінації випадають на Запорізьку область. І якщо брати е, два найбільш таких складних напрямка, це з, з, по серпню місяцю випадає як Запорізький і Донецький напрямок, коли ворог буде максимально нагнітати ситуацію, коли ворог буде максимально намагатися використати якомога більше людей і пробувати просуватися, пробувати е, впливати і приносити руйнівні процеси не тільки е, на лінію зіткнення, не тільки на населені пункти, котрі найближче знаходяться до лінії фронту, але й на місто в цілому. В нас випадає в По Запоріжжю не дуже гарна карта п'ятірка пентаклів, котра попереджує знову ж таки про прихисток, про те, що е, під загрозою можуть бути об'єкти цивільного призначення, в такі як дитячі установи, заклади шкільної освіти, заклади освіти взагалі, лікувально-профілактичні заклади. Друге, якщо ми кажемо стосовно загроз, котрі випадають, тут також випадає в нас колесниця, тобто під загрозою можуть бути не тільки заклади, про котрі ми з вами казали вище, але й транспортні вузли. І взагалі ворог, він буде досить активним чином намагатися форсувати ситуацію, і є план, направлений не тільки на дестабілізаційні процеси, але й на руйнівні процеси по е, цьому напрямку. Е, ще одна, е, ще один момент, на котрому необхідно зосередити увагу, це пошук обхідних шляхів, хитрість, підлість, тобто якась внутрішня боротьба, і це можуть бути або агентура, або люди, котрих намагалися завербувати, або кого завербували, хто буде намагатися е- робити підривну діяльність е- по хитрості всередині міста та області, тобто не на окупованій території. Якщо ми кажемо, тому бути дуже пильними, і якщо ви бачите якісь підозрілі предмети або е, людей, котрі ведуть себе підозріло, краще перестрахуватися в цих питаннях і е, більш, більш прискіпливо ставитися до таких ситуацій. Якщо ми кажемо стосовно інформаційно, якщо ми кажемо стосовно АЕС, а, друга половина, друга половина місяця, вона йде по карті дурня, вона йде по карті інформації, і ворог буде намагатися знову ж таки використовувати якісь ІПСО або е, рухати інформаційне поле для того, щоб вивести в якийсь резонанс. Скоріш за все буде показано, як українська армія намагається точечно обстрілювати об'єкти, котрі знаходяться біля станції, робитися якісь, е, я не знаю, як театральна вистава. Е, театральна вистава направлена на внутрішнього споживача, направлена, напевно, на МАГАТЕ, але е, те, що ти робиш своїми руками, але намагаєшся ви, викривити це і презентувати як дії ворога, тобто дії україн, української армії проти, проти АЕС. І тут дуже треба бути обережними, тому що в цьому розкладі є момент втрату контролю. Тобто, коли ти намагаєшся зробити якусь імітацію або о, вигляд постраждалої сторони, ти можеш втратити контроль над ситуацією і справді не робити лиха. І в, дуже цікаво, що саме на другу половину місяця випадає е, цей розклад. Тобто ти сам собі встромляєш, е, ворог сам собі буде встромляти палиці в колеса, сам собі буде встромляти ножі в спину.